Доброго дня! Позавчора орки атакували шахедами Дніпро. Біля мене було жахливо. Пошкоджено близько десяти приватних будинків. Побиті вікна у дитсадку та школі. Як тяжко було дивитись на людей з цього горя. Це прості домівки, ні депутатів, ні корупціонерів, не інфраструктура, а будинки простих людей, які будуть, будують будинок з півжиття. Сьогодні теж приліт шахедів у багатоповерхівку. Що це за війна, капець. В цій війні ми можемо сподіватися тільки на військових. Але життя продовжується, та в мене на обзорі п'ять гривень дві тисячі двадцять п'ятого року пам'ятна монета «Тримаймо стрій» у сувенірному пакуванні. Опис. Пам'ятна монета «Тримаймо стрій» присвячена незламності українських військових. Це заклик до єднання на всіх найгарніших, найгарячіших ділянках протистояння, де триває боротьба України. Це пам'ятна монета символізує єдність, міцність та мужність наших захисників, які зі зброєю в руках вдень і вночі стоять на захисті нашої свободи. Завдяки відвазі українських оборонців наша країна долає всі випробування, і віра в перемогу залишиться непорушною. Опис реверсу. На реверсі монети продовжено тематику аверсу зображені воїни, <clears throat> які впевнено йдуть вперед. У передній частині монети півкола розміщено напис «Тримаймо стрій» на стилізоване зображення військового гелікоптера, літака з безпілотником, що <clears throat> уособляє силу та міць українського війська. За спинами воїнам надійний тил, представлений силуетами цивільних людей, які щоденно працюють, допомагають і донатять заради спільної перемоги. Опис аверсу. На аверсі монети на дзеркальному тлі зображено українських захисників, які поєднали руки в колективному рукостисканні в колі єдності. Ця композиція підкреслює згуртованість перед боєм, готовність до захисту рідної землі. На задньому тлі схематичне зображення топографічної мапи місцевості з позначеними на ній лініями оборони, напрямками бойових дій. Це візуально нагадує тризуб. Праворуч розміщено напис «Україна». Номінал п'ять гривень, графічний символ гривні. Рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий. Малий державний герб України. Ліворуч зазначено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Скульптори Атаманчук Володимир, Дем'яненко Анатолій. Тираж п'ятдесят тисяч примірників.
Художник, художник Сагач Андрій. Дуже перспективна монета як до колекціонування, так і до інвестування. Середня вартість на аукціонах України від трьохсот дев'яноста до чотирьохсот двадцяти гривень. В кінці відео буде посилання на інше відео про банкноти України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!